Всім доброго ранку. Бажаю, щоб він саме сьогодні був усіх добрий. Ще 7-ї ранку нема, у нас поранка, я на своїй ділянці, на овечках, на вівцях. Дуже вітряно, дуже холодно, сиро. Вітер просто пронизує, малоприємний. Ну, пішли. Стала додавати їм дерть у буряк. Буряк трохи уменшила. Їх залишилось двоє тут, баран і ягниця. Бо стали виридувати. Залишають он кусочки, он. Так, одна ягниця вже їсть, залишилась та, що з хлопчиками. Зараз підемо до неї. Ой, дерть висипала. Ця також їсть бурячок, дрібніше порізаний і з дертю. Оце таке в них робиться після ночі. Це зараз усе я буду вичищати. Ай, це дерть висипала, воно тепер. Ну, куди ви лізете? Дивіться, наш чорненький, якому їм сьогодні тиждень. Я двічі його напувала з баночки молочком, з пляшечки, сосочкою, якщо хто не в курсі. Цей хлопчик родився сильненьким, а цей дуже слабенький він. Дуже навіть із баночки погано пив. Такий слабкий ротик у нього був. А тепер дивіться, які хлопці. Тиждень уже. На двір ще не випускали, але вже один до одного, бачите як? Отам вони сплять. Зараз тут усе буду вимітати. Ось скільки вона води за ніч випила. 5-літрове відро, половинку випила. І зараз, поки вона тут буде їсти, вже вони цікавляться, вже їм скоро буду терти, підтирати бурячок, щоб і вони пробували. Сінце пробують уже. І вранці вичищаю, і ввечері оце все вичищаю мокре, і підстилаю, щоб було в них. Вон, дивіться, вже пробує щось, вже щось лиськає дерть. А, напевно, я сьогодні на вечір уже буду терти бурячок, щоб і маленькі були, змогли їсточки. Так, мама? Так, каже. Вже вони пробують. Ну що, ай, який хальосенький. Хлопці, у мене є вам гарні дівчата на прикметі. Трішки менші за вас по віку, але дуже гарні. І на вас схожі. Ну все, буду я вичищати.
Ну от, раз до неї дійшла. Зараз вичищу, винесу, занесу сіна, занесу води. <laughs> Ех. Ах, скоро будеш на дворі брикать. Сухенькі такі, але не кучеряві, рівненьке. Шерсть рівненька. Добре, не буду вам. Ні, заважать буду вам, бо зараз буду вичищати. Булочка. Він уже тут. Булочка, іди сюди. Булочка. Ой. Булочка. Заношу сіно, 2 хвилинки пройшло, а вони вже полягали. Клала сіно, так повставали. Водичка, вичистила все, але ж вона ногами рознесе. Лягає вона біля них. Хлопці, ну які ж ви гарні. Все, в цьому сараї справилися. Поросята там їдять. Воду не перевертають. Вона отут стоїть. Ще ні разу не було такого, щоб перевернули воду. Хоча раніше всякого бувало. Вже як підростуть, брикать тут будуть. Вже я за них спокійна. Вже вони гарненькі, веселенькі, сплять тільки тут в сухому. Ну що, підемо до ваших наречених? Ні, перед тим ще треба сіна мені занести вашому тату, а можливо й не тату, тому що тоді був ще один баран. Ну, треба мені сходити туди, занести там сінця на дворі, хай їдять. Мені в коментарях підписник писав, що навела овечка і не прийняла. Доводиться випоювати молочком. От такі справи. Добре, що є корова і є молоко, а то не проблема вигодувати. Воно з соски привикає, пить, знає свої години і буде <laughs> така прилипалка до вас. Вважатиме своєю мамою, татом. Ну все, відпочивайте. До вечірньої поранки я сюди тепер не заходжу. Вони тут гуляють. Мама нагодована, в мами молочко є. Все, пішли далі. Та нічого в мене в відрі нема. Прибігла. Догризайте буряк. Сіно вам поклала, вода. О, він прийшов. Та це ж я сіно в відрі приносила. Все, тікай, я піду до вашої Головної ягниці, до Нубієчки. Вона мене вже гука, вона бурячок поїла. Зараз їй сіна покладу, поки вона сіно їсть, я у неї вимету, щоб чистенько було. І побачимо наших дівчаток. Так, сіна принесла, поставила, ще не заходила, не вичищала, заходила, тільки забрала відро, те, що їла бурячок. Отакі дівчатка в нас. Багато ще сплять, веселенькі, здоровенькі. 2 доби їм буде в обід. Зараз зайду, вони повстають. Курей ще не випускала. Води тут не залишаю. Тут маму напуваю і забираю воду, бо приміщення невелике. А то чорні стіни, то хай не турбують вас. <laughs> Мене не турбують і вас хай не турбують, бо прийде час, тепло, і вони побіляться. О, почала спікеру мікрофона. Їм тут добре, тепло. У мами апетит гарний, і водичку п'є гарно, сіно їсть, бурячок, все поїдає. Дертички трохи. Дітки молочко обоє п'ють, тут не довелося нікого не вчити, не підпоювати, ні підстригати шерсть руно кругом вим'я, щоб дісталися. В мами вим'я здорове. То вже бачила, як вони п'ють. Всі шуршать, всі мутузують. У вас тут ще Валентинка, водичка. А що то цікавилася зерносумішшю? Тобі сіна не поклали? Зараз я поміняю. Правда, наче в спинці стала ширша. 14 лютого народилася, по 3 літри молока за раз випиває. І хай воно гуляє, ваша зерносуміш. Хоча там цікавиться. Скільки не чищай, скільки не підстілай. Угу. О, бачу характер. Тепленька. Ніс холодний. В сараї тепло, душники закриті. Така вітрюга, дуже холодно.
Так, гілками від яблуні по даху. Як кине вітер, так заскреготить вночі. Гарненька спинка. Підійшла, погладила їх, а вони лежать. Ну, ще не укріпли. Залишилось маму напоїть тільки і все. Сіно їсть. Ай, позіхає біленька. Хтось питав, як назвали? Ніяк. Там хлопці, тут дівчата, там хлопці. Чорненький, біленький. Ото так. Хоча як раніше держали, було в нас і по 20 голів, то в кожного було своє ім'я. У кожного. Та й тут у кожного, просто ще так не прийшло. Хоча, знаєте, було у нас дві ягниці родилися, дві сестрички. Прикольні. Прикольна один, прикольна два. Ну, вони такі були, як були, яким було по 2, по 3 місяці. Вони такі були, пуза в них були такі чималі, ну такі <laughs> смішні були. То ми їх так звали. А так усякі були. Ой, позіхає, і чорненька. А якби на вулиці родилися, а так в теплі, в добрі. Ми зайшли, вони вже ходять. Мама вже народила. Нічого сюди не ставлю, бо місця не так то й багато. Отак у відрі сіно поїсть, заберу, напою. І все, і вона віддихає. В обіди приходимо, корову доїть і напувати теля. О, вона тут лежить біля них. Що ти там не витягнеш? Тобі до самого дна треба, де м'якесеньке добратися. Ну, а я переверну тобі. О, їж. Їм зараз головне молочко, мама поряд і тепло. Отак. Піду тепер нарізати на вечір, щоб їм було, щоб не кричали, зразу вийшов і давай. Ну куди ж без ранкового гостя? Ти вже поснідав? Булочка, ти поснідав? Пожируй тепер.
Отак. Залишилось ягницю напоїть. Така моя вранішня поранка. В квітниках снігу майже нема, там у боковому трохи. Наділа світер без горла, а такий вітер, холодно, то замоталася, <clears throat> щось і голос сідає. Ну, на цьому моменті йду пить каву завжди, але кава закінчилася. Так що я без кави. Все закінчилось, скоро буду вже обрізати троянди. Але ж і холодно, дарма що ворушилася, по сараях ходила, коло овець крутилася. Дуже холодно, вітряно. Отак ранок. Ранок ще тільки почався, він ще навіть не закінчився. Щас зараз піду випущу курей. Оце ще випущу і все. Тато вже дрова приніс до хати розтоплять. Всім дякую, хто додивився аж до цього моменту. Зустрінемося в наступних відео. Будемо далі споглядати. До речі, споглядати за вівцями. Я вчора ще посадила лоток перцю пророщого, отого, що мене пригощали, жовтий і червоний, і вже почав накльовуватися перець з купованого насіння. Так що майже на кожен день і тепер буду підсіювати, підсіювати, щоб потім смакувати. Небо похмуре. Так підмерзло було гарно на тому дворі. Тут асфальт, а на тому дворі на хазяйському. Так підмерзло, так аж краще стало ходити. Ні, випав сніг, розтав і оце таке мурижить, непонятно що. Куди воно годиться? Та б уже прийшла весна, сонечко, да й швидесенько все підсохло. Ні, оцим холодом ще буде довго і довго нас мучить. Добре, зустрінемось в наступних відео.